Всім миру Божого. Сьогодні живемо в такий дуже цікавий час, коли навколо бачимо, наскільки йде, знаєте, такий натиск саме на християн. І це все воно сказано і воно описано саме у Слові Божому, що буде цей час, і це, знаєте, п'ята печатка апокаліпсису. І треба розуміти нам, як взагалі, що робити, чим займатися, тому що багато намірів у серці людини, але здійсниться тільки те, що заплановано Богом. І тут треба теж, знаєте, розуміти, наскільки важливо слухати Слово Боже, наскільки його важливо вивчати, для того, щоб розуміти, що в цей час саме найголовніше і що саме дійсно має сенс, так це воля Божа і це Слово Боже. Тому що завдяки Слову Божому ми розуміємо, в який час ми живемо і що нам далі треба робити. І тут дуже важливо, знаєте, як розуміти, і дуже важливо треба розуміти, що всі ці ілюзії, які навколо нас є, це все матеріальний світ. І цей матеріальний світ, він в один, знаєте, в якийсь один момент він просто зникне для кожного із нас. Тобто, да, він буде навіть для інших людей, він буде існувати, люди будуть далі жити, але для кожного із нас буде такий час, коли нам треба буде перейти із цього життя у життя вічне. І це називається смерть, тому що смерть, вона буде у кожного і у кожній людині. І для того, щоб розуміти, що там буде далі, є Слово Боже. Для цього приходив взагалі Ісус Христос, для того, щоб було розуміння, що треба робити. Тому весь цей світ, він не має ніякого сенсу, окрім того, щоб проповідувати Слово Боже і дійсно робити волю Божу і справу Божу, тому що це єдине, що має сенс. Тому закликаю кожного, підписуйтесь на канал. Для цього кожну неділю ми проводимо онлайн-конференції саме на такі теми, для того, щоб кожен міг долучитися. Ці онлайн-конференції, вони для того, щоб було світло, тому що церква на сьогоднішній момент по всьому світу, вона несе світло, і вона дає можливість для вивчення Слова Божого, і вона дійсно, знаєте, кличе кожного так, як і кличе Господь. І Господь, він для цього і створив церкву, для того, щоб церква, вона несла цей світ, да, по всьому світу, і для того, щоб дійсно виконувати волю Божу, тому що так як ми живемо у час п'ятої печатки Апокаліпсис, коли йдуть дійсно дуже притисняється християнство у всьому світі, і дуже багато християн вмирають, це більше 160 тисяч кожного року вмирають християн, це вмирають люди за віру. Тому треба розуміти, який час ми живемо, і що кожен із нас може бути учнем Ісуса Христа, і це і хоче Господь. Тому долучайтеся, пишіть в коментарі, кому треба індивідуальне спілкування, кому треба молитва, духовна підтримка, хто цікавиться дійсно тим, що долучитися до онлайн-конференції якраз на всі ці теми. Кожну неділю різні теми розбираються, і кожному буде цікаво для того, щоб вивчати і розпочинати взагалі вивчати Слово Боже. Нехай береже вас Господь.